Доброго дня! Я продовжую розповідати про волонтерів Запоріжжя і взагалі про організації, які допомагають у перемозі. І сьогодні я хочу вам розказати про фонд "Захисти життя". Ці хлопці прямо зараз передають автівку. Ось цю дуже гарну автівку, яка вже буде працювати на Донецькому напрямку. І зараз я хочу святково так <laughs> передати да, цю.
Дякую. Дякую. Дуже потрібна річ для військовослужбовців на теперішній час і без них.
Да.
Просто дякую всім волонтерам за те, що ви допомагаєте нам. Без вашої роботи ми б не вистоїмо і вистоїмо і переможемо. Дякую ще раз волонтерам.
Я хочу сказати, що кожен день волонтери Запоріжжя, кожен день волонтери України роблять дуже-дуже багато корисних справ. Автівки, бронежилети. Якщо не помиляюсь, цей фонд ще передає таких 50 бронежилетів.
Так, бронежилети.
Тому давайте продовжувати нашу працю, давайте допомагати і давайте робити нашу перемогу ще ближче.
Разом переможемо.
Слава Україні!